Країни О Б С Є посилюють боротьбу проти торгівлі людьми. Про нові загрози сучасної работоргівлі та механізми, що дозволяють їй протидіяти, йшлося у Києві на конференції представників країн-учасниць Організації з безпеки і співробітництва у Європі. Головуюча О Б С Є Україна виступає за вдосконалення стратегії боротьби із цими явищами. Тепер спільні дії визначаються документом, що був ухвалений у дві тисячі третьому році, але фахівці вважають, що ці заходи втрачають ефективність, бо злочинці під них пристосовуються. Кримінальним синдикатам вдається збільшувати свої прибутки від работоргівлі і зменшувати ризики переслідування. Боротьба також ускладнюється корупцією та тісним зв'язком работоргівлі із іншими злочинами, відмиванням грошей, продажем людських органів, проституцією та наркоторгівлею. Відомо, що серед постраждалих тепер майже третина діти. Таким чином, кримінальне переслідування таких злочинів не єдине завдання для країн О Б С Є. Організація має зосередитися і на спеціальній допомозі і реабілітації людей, яким вдалося врятуватися з неволі.
Злочинці пристосовуються до змін, які ми вносимо у нормативно-законодавчу базу. Вони відображають потребу ринку в дешевій і соціально незахищеній робочій силі. Водночас лише деякі жертви торгівлі людьми отримують належну допомогу, і лише одиниці злочинців несуть відповідальність за свої жахливі злочини. А тому роботи залишається дуже багато.
The O S C E participating states have reiterated the need for appropriate legislative measures as well as national strategies in order to unite efforts towards combating trafficking in human beings.
Країни-учасниці О Б С Є неодноразово наголошували, що на законодавчо-нормативному рівні необхідно розробити стратегію, яка дасть змогу об'єднати зусилля у боротьбі з торгівлею людьми. І я пишаюся тим, що Україна бере участь в об'єднанні в усіх трьох напрямах: запобіганні усім формам торгівлі людьми, захисті їх жертв і кримінальному переслідуванні злочинців.
I am proud that Ukraine has taken decisive measures in